Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Христос ся рождає, де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ сей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина. Не лякайтесь, не смутітесь, сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ. Добрий вечір, господарю, мир і щастя в хату. Можна заколядувати, Бог вам дасть заплату. Ой, приймі нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться опустить, марно погибати. Ідемо ми до вертепу, Богу помолитись, ідемо ми Ісусові низько поклонитись.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнаєму, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красно ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари всі забрали, йдемо за звіздою, щоби вас возрадувати, щоби ви з нами Пораділи тою новиною.
Ми теж ідемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів у Вифлеєм дар Ісусові несем. А ви, царі, що маєте для Сина Божого? Адже царюєте многі літа.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
Ох, витайте, ясне панство з далекого краю. Ви, напевно, втекли з бунту, що вибух Китаю. Добрий вечір, пане мої, що у вас тут за чаї? Як до мене б ви зайшли, то не знало б ви журбу. Хто у мене побуває, про всю біду забуває. У мене ліки такі є, той веселий, хто їх п'є. У мене є де в корчмі сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю бурки, маю булки, маю мило, маю пиво. Ну купуйте, живо, живо.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть си краму у моїй крамниці, як вам будуть тішитися файні молодиці. І дитину, як звичайно, мошку вбере, дуже файно. А як грошей забракує, то мошко вам заборгує.
Ти наразі заборгуєш, і, а потім не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Досить лиха ти надіяв, зло в народі ти посіяв, наробив дідів з торбами, хочеш це зробити з нами? Помудріли вже їх внуки, не попадуть тобі в руки.
Ай вай вай, як ви помудріло, що би то таке зробити? Може, чорта запросити?
Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, а де інші шахраї, там товариші мої, а де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Зате й ім'я таке маю, чортом мене називають.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани. Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв в селі, в хаті і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілку не буде пити, корчму буде обминати, жінку й дітей шанувати, той завжди щасливим буде, шанувати будуть люди. Що то воно все таки діє? Мошко ніц не розуміє.
Чуєш, що воно сказало? Щоб хлопити перестало. Як хлопити не буде, Мошко з голоду умре.
Не журися, любий свату, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу. Менше, щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горілку пили, отоді ми будем жили.
Геть звідси, нечиста сила.
Ну-ну-ну, я вам свого покажу. Я на вас іроду докладу.
Звідки йдете? Куди путь? Ми йдемо з востоку аж до Вифлеєму, щоб принести щирі дари Сину Божому.
Йдемо до яскині Божому дитяті, ми будемо на вік віку його царем звати.
О, що ви посходились до цієї хати? Ви вже, певно, тут нарадились, щоб його сховати. Зараз хату обшукаю, всіх дітей я повбиваю, а між ними вже і він знайде свій смертельний скін. Я, цар Ірод, смерти мила, завжди ти мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
Тут, панове, я з косою, наче кликав, хто за мною, а кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, їх усіх скоси. Крім того, Боже скоси малого, що у вертепі народився і на мій трон напосівся.
О, не буду цього царю, їх косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла скосити.
Я могучий і багатий, викуп добрий можу дати. Ось знак золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати, бо робив ти лихо на землі, кипиш у пеклі, у смолі.
Добрий подарок ти мені, будеш кипіти у смолі, у пеклі на дні, у казані.
Тепер, браття, ми безпечні, вже нема кого боятись. Згинув Ірод і в дорозі не буде на нас нападати.
Прощавайте, дорогі люди, мир від сьогодні буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богуся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть і з сусідами, звичайно. Не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як важко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
По всьому світу стала новина,
Діва Марія сина родила, в ясла положила сіном, притрусила Господнього сина. В ясла положила сіном, притрусила Господнього сина.
Ми йдемо з зір Карпат, бажаємо веселих свят. І з Різдвом Христовим і до ваш дім щастя, здоров'я бажаємо всім. А по тій коляді проживайте в гаразді, без біди, без журби до нової коляди. Христос ся рождає.
Славити Христа!
Веселий день, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Ісус народився і хоче сказати, що радість велику приносить до вашої хати. А може в тій хаті хтось гірко сумує, а може в тій хаті когось вам бракує. То гірко сумує, розвеселяйте. Кого вам бракує, не забувайте. А ми з Ісусом на сіні бажаємо щастя всій вашій родині і всій Україні. Христос ся рождає.
Славити Христа!
А хто, а хто має казати? Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.